Року. На даний момент, момент це моя перша ротація у бойовому підрозділі. Е, Виконую завдання по прямих трансляціях, зв'язок із позиціями нашими вогневими. Це моя дружина подарувала, коли я вибував у зону активних бойових дій. Мені, щоб я завжди пам'ятав, що вона поруч, тут і серце, моє серце, ну, моє серце завжди з тобою. Історія. Також в мене ще шеврон є мого сина маленького. До речі, я його біля серця ношу, бо боюсь запачкати. По-перше, моя мотивація – це моя дружина, знову ж, моя шеврон, я постійно її біля себе тримаю. Мій син маленький, в першу чергу це захист своєї сім'ї, тому що в мене вже були рідні в окупації, скажімо так, і я знаю, чим це закінчується, цим, ну, чим це чревато, і я із-за цього і пішов на прикордонну комендатуру швидкого реагування для захисту своїх близьких і рідних людей.